Чотири книги про героїв Небесної Сотні. Перша книга «Небесна сотня. Книга Реквієм» авторки Олена Требушна та Ірина Соломко. Ця книга складається з хроніки Євромайдану та біографії героїв Небесної Сотні, спогадів їхніх родичів, близьких, друзів, побратимів. Тут наведено багато фотографій та реальні факти з трагічних подій на Майдані у лютому дві тисячі чотирнадцятого року. У передмові до цієї книги письменник Сергій Жадан написав таке. Нам випало бути свідками подій драматичних і надзвичайно болючих, таких, що увійдуть до підручників історії та будуть визначати наше майбутнє. Події ці творилися звичайними людьми, нашими сучасниками, нашими співвітчизниками. На жаль, не всі з них залишились серед живих. Пропонована вашій увазі книга не лише історії та біографії людей, що загинули під час зимового протистояння в Києві. Хоча, перш за все, звісно, людське обличчя, людські очі та людські долі. Це також книга про важливість та значимість таких понять, як свобода та мужність, про те, як багато в певні історичні моменти значить готовність кожного з нас до кінця відстоювати свої переконання, триматися своєї правди. Ця книга про те, як, опинившись у вихорі історії, людина ціною власного життя здатна на цю історію впливати. Ця книга про цінність людського життя, про важливість віри, про необхідність пам'яті. Друга книга являє собою перший том книги «Небесна сотня. Життєписи» авторки Світлани Тарайковської. В ньому нариси про тридцяти п'ятьох загиблих під час розстрілів на Майдані у лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Авторка книги була волонтером під час Революції Гідності. По її завершенню вона зібрала спогади рідних, друзів та знайомих героїв Небесної Сотні, намагалася передати їхні характери через біографічні дані. Книга третя. Небесна сотня. Антологія майданівських віршів. Упорядник Леся Воронюк. До цієї антології, впорядкованої Лесею Воронюк, увійшли вірші понад двохсот сучасних українських письменників та непрофесійних авторів про революційну боротьбу українців протягом листопада дві тисячі тринадцятого по лютий дві тисячі чотирнадцятого років проти тиранічної влади. Втім, не так проти влади, як за своє майбутнє. Ця антологія є першою відразу ж вдалою спробою зібрати, упорядкувати та зберегти майданівські вірші, написані українською, російською та навіть білоруською і французькою мовами. Книга четверта. Небесна сотня воїнів Майдану. Авторка Тетяна Домашенко. У цій книзі зібрано поезії, насичені емоціями, котрі авторка пережила особисто на Євромайдані, та вірші, написані упродовж десятиліть, які за змістом вплітаються в сьогоденні реалії.
А ви знаєте, що саме ця авторка Тетяна Демашенко, саме їй належить цей до болю пронизливий і поетичний образ «Небесна сотня». Назва «Небесна сотня» виникла за аналогією з основними структурними одиницями самооборони Майдану – сотнями. Уперше вона з'явилась під час прощання із загиблими на столичному Майдані Незалежності двадцять першого — двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. двадцять першого лютого датовані вірші поетес Людмили Максимлюк та Тетяни Демашенка, в яких і використано словосполучення «Небесна сотня». Наступного дня про героїв Небесної Сотні вже говорили зі сцени Майдану та написали на інтернет-ресурсах. На урядовому порталі згадка про героїв Небесної Сотні з'явилася двадцять восьмого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Герої цих чотирьох книг – Небесна Сотня, пам'ять яких ми відзначаємо щороку двадцятого лютого. Це звичайні люди з різних куточків нашої держави. Вони дуже різні – заробітчани, науковці, підприємці, вчителі. Якби не Майдан, вони б ніколи не зустрілися. Це він об'єднав їх, зробив побратимами та воїнами світла. Ці книги були написані заради того, щоб пам'ять про величезну самопожертву героїв Небесної Сотні назавжди залишилась в серцях українців. Вона німе нагадування всім нам про те, якою ціною ми здобули свободу та новий шанс для своєї країни стати справжньою європейською державою. Якщо ви бажаєте прочитати ці книги, то вони є в наявності у бібліотеці імені Павла Тичини. Ми знаходимося в місті Київ, вулиця Шептицького, двадцять чотири. Завітайте до нас.